Сороконіжка жила за містом у дальнім лісі в хатинці з листя. Вставала рано до сходу сонця і на роботу йшла босоніж. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. Доброго дня, малята! Куди йшла стонога? Так, вона йшла на роботу. А чи була вона взута? Ні, взуття в неї немає. А що може трапитись, коли ходити босоніж? Можна захворіти, застудитись. То що ж треба зробити? Треба нашій стонозі допомогти та придбати їй взуття. Малята, ось така у нас стонога. А з чого вона складається? Правильно, із кругів. А чи однакового кольору круги у стоноги? Ні, не однакові, вони всі різні. Давайте з вами назвемо кольори стоноги. Білий, червоний, зелений, жовтий, синій, фіолетовий і оранжевий. А тепер давайте розглянемо, якого кольору чобітки я придбала для неї. Червоний, синій, зелені, помаранчеві, фіолетові та жовті. Давайте допоможемо нашій стоногі взутися та розставимо взуття відповідно до кольору. Якого кольору взуття поставимо біля червоного кружечка? Правильно, червоні. А біля зеленого кружечка чобітки зеленого кольору, біля жовтого жовтого кольору, правильно, а коло синього кружечка поставимо яке взуття? Так, взуття синього кольору. А коло фіолетового кружочка поставимо взуття фіолетового кольору. І коло помаранчевого або оранжевого кружечка поставимо взуття оранжевого кольору. Молодці, ви гарно впорались з цим завданням. А зараз давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику.
Сороконіжка бігла край доріжки і зустріла хробачка. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки.
Обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки, і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
Поки ми з вами виконували пальчикову гімнастику, наша стонога роззулася, а потім знову взулася. А чи правильно вона взула свої черевички? Подивіться уважно. Наша стонога щось наплутала. А які вона черевички переплутала місцями? Так, вона червоні та фіолетові черевички переплутала. Давайте їх поміняємо на свої місця. А також оранжеві та сині черевички. Ми їх також поміняємо на свої місця. Ось тепер наша стонога взута правильно. Дітки, хто приходив сьогодні до нас на заняття? Стонога. А якого кольору чобітки ми для неї підібрали? Давайте з вами пригадаємо. Червоні, зелені, жовті, сині, фіолетові, оранжеві. Малята, ви сьогодні чудово попрацювали. Дякую вам та до нових зустрічей!